Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Недарма кажуть, що товариш пізнається в біді. Війна показала, друзі, хто став для України справжнім другом та помічником. Безліч держав продовжують надавати нам необхідну допомогу та підтримувати. Які ж країни підтримують Україну вже майже 2 роки повномасштабного вторгнення? Польща. Після початку війни Польща стала дуже важливим партнером і довела, що є справжнім другом для України. Країна із перших хвилин вторгнення одна із перших почала надавати військове обладнання та гуманітарну допомогу. Поляки стали першою країною, яка оголосила про готовність поставити Україні важкі танки для деокупації всіх захоплених територій. У підсумку Києву було виділено понад 200 танків радянського зразка і 14 західних танків. Також Варшава зробила все можливе, щоб розмістити українських біженців на своїй території. Британія. Британський народ і уряд стали основними союзниками України в Європі із постачання військової техніки. За допомогою британської зброї наші військові звільнили і продовжують звільняти окуповані території. Британські інструктори продовжують навчати українських військовослужбовців і допомагати їм у проведенні операцій. Саме Лондон запустив процес постачання західних танків, яких Україна так потребує. Британці також відкрили свої двері для чималої кількості біженців. Сполучені Штати Америки. Америка є лідером за всіма критеріями підтримки України. Керівництву США вдалося об'єднати країни НАТО для довгострокової допомоги українській армії, яка продовжує боротися за свободу своєї країни. Крім того, американський уряд неодноразово надавав Україні фінансову допомогу для підтримки економіки країни. Євросоюз. Європейський Союз посідає друге місце за наданою допомогою Україні. Загалом країни Союзу виділили майже 55 мільярдів євро для підтримки України в умовах війни. Ці кошти були розділені для надання Києву військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Серед держав ЄС спостерігається справжнє згуртування навколо нашої країни. Туреччина. Попри свою неоднозначну політику, Туреччина є важливим партнером України. Саме турецький безпілотник Байрактар став одним із найбільш страхітливих видів зброї для росіян. Неодноразово турецька компанія із виробництва ударних дронів надавала українській армії безпілотники безкоштовно. Крім того, з початку війни, за деякими даними, у Туреччині знайшли притулок понад 220 тисяч українців, а турецький уряд продовжує докладати зусиль для підтримки громадян України, які втекли від війни. Війна об'єднала навколо України майже весь світ. Допомога українським громадянам і військовим продовжує надходити із різних куточків землі.
Зокрема із Австралії, Японії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Казахстану, Пакистану, Південної Кореї, а також із інших арабських, азійських і латиноамериканських країн. Допомога приходить навіть із африканського континенту. Наприклад, Марокко стала першою і поки що єдиною країною Африки, яка заявила про готовність передати Україні танки. Ось такі країни, які допомагають Україні. Можливо, далеко це ще не всі країни, які допомагають нашій країні. Попри це, український народ вдячний кожній державі, що допомагає, за таку доброту і підтримку. Ми ніколи не забудемо, друзі, про те, що ви для нас зробили. Тому, друзі, вперед до перемоги, слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу. Ставте вподобаєчки, напишіть будь-який коментар для просування відео. Ну і не забуваємо, друзі, підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. І не забуваємо, друзі, підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую, друзі, ще раз всім за увагу.